Черчилль сказав, якщо ти вибираєш між ганьбою і війною, і вибираєш ганьбу, то получаєш і ганьбу, і війну. Отак получив і Зеленський. Ну хто ще не знає, хто абсолютно це зробив.
Окей,
Уже, ні, ще одно. Ну вже російські, як кажуть, вголос кажуть, що там ваш Тимофеєв делает? Я говорю, какой Тимофеєв? Ну так это ж агентурний псевдонім Єрмака в Росії. Тимофеєв. Що ми робимо в нашій державі, Юрій Віталійович?
Дивіться, як Росія розкручує цей судовий процес. Ведь маса судових процесів йде. Чому по Сущенку ви бачили, що щось показували з російського телебачення? Чому набрали Фейгіна і цю групу ФСБшників, значить, які одіті під прикриттям адвокатів, вони і хороші психологи, вони і все. Значить, їх тут розкручували, вони виступали, тут ходили. Значить, я не вірю в це. Якби наш адвокат так себе вів, як вів себе Фейгін на російському суді чи на українському телебаченні, його б давно лишили ліцензії і вигнали. Наші адвокати, подивіться, так себе не ведуть. Навіть Сердюк, який захищає Януковича, так себе не веде.
Пані Олена, ну цей спектакль не для слабонервних.
Поэтому я хотела бы задаться риторическим вопросом. Каким образом мы будем выносить решение, если мы не видим господин Москаль в рамках Временной следственной комиссии?
Прошу, давайте говорити. Так, все. Все, пожалуйста, пан. Да. Це очередна від Януковича партія. Тот звідти херню говорить, а вона звідси. І ми маємо це все слухати.
Прекрасно.
Прошу, да. Пані Бондаренко, послухайте, ну, послухайте сюди.
Это делается также и вопросе членов Временной следственной комиссии. Поэтому я прошу, как член Временной следственной комиссии, я хочу посмотреть все стенограммы.
От послухайте мене, коли буде кворум і коли на кворумі ми виберемо секретаря комісії. Ви чуєте мене чи ні?
Вот такая вот ситуация. Я не хочу слушать ваши версии, я хочу просто посмотреть документы.
Бо ваша партія регіонів вже затрахала всіх і ви хочете нас теж. Не вийде це.
Я хочу ознакомиться с документами прямо сейчас.
А не при... Значить, давайте так. Ви це мої особисті документи.
Так что? Да что вы, вы же сказали, что это в комиссию поступили.
Бо це мої особисті.
Дайте посмотреть, что там есть.
Послухайте сюди. Я вам все дам.
Ребята,
Слухайте, я в ваших документах риюся.
ну так что? Так что?
Ви займалися фальсифікацією достатньо вже років, а тепер ми лише розслідуємо вашу фальсифікацію. Пані Олена, до побачення, приходьте ще.
Щоб ми вас просить Наливайченко ООН моніторити ситуацію в Криму. Так йолки твої палки, в тебе ж ціле головне управління Служби безпеки, цілий підрозділ зовнішньої розвідки, військової розвідки, контррозвідки. Де ж ви були? Проспали все повністю. Так будуть захвачувати завтра Севастополь, післязавтра ще Луганськ, Донецьк.